Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему під назвою «Спадщина». Назва сьогоднішньої зустрічі є «Співспадкоємці Христові». Перед тим, як ми розпочнемо наше дослідження, попросимо Бога, щоб Він відкрив своє Слово для нашого життя та наших сердець та зробив нас вірними Його покликанню. У численних уривках Нового Заповіту віруючі люди називаються спадкоємцями. У Біблії написано, що ми успадкуємо царство, успадкуємо вічне життя, і що Дух є запорукою нашої спадщини. Письменники Нового Заповіту часто посилаються на спадщину святих, цитуючи уривки, що стосуються землі Ханаан у Старому Заповіті. Як отримували спадок у Старому Заповіті? Чи це розглядалося як винагорода за вірну службу, чи це був безкоштовний подарунок? Чи ця спадщина від Бога була прообразом небес, чи прообразом додаткового благословення для тих, хто вже був спасенною людиною? Погляд на спадщину у Новому Заповіті безпосередньо пов'язаний із поняттям спадщини у Старому Заповіті. Тема нашої майбутньої спадщини у Небесному Царстві є однією з головних тем Біблії. Є підраховано, що існує понад 1500 віршів у Старому Заповіті та сотні віршів у Новому Заповіті, які говорять про прийдешнє царство та важливість того, щоб ми могли це царство успадкувати. Ключ до розуміння спадщини, чи старозавітньої спадщини, чи християнської спадщини, полягає в тому, що Біблія говорить про два види спадщини. Слова «успадкувати» та «спадщина» використовуються двома різними способами. Перший вид спадщини, про який написано в Біблії, є спадок за народженням або спадок синівства.
Ті, хто є народжені згори, мають Божого Духа у своїх серцях і є Божими дітьми. І як діти Божі, народжені згори віруючі, автоматично є спадкоємцями Бога. Це означає, що ми маємо самого Бога як нашу спадщину. Про цю спадщину можна прочитати у посланні до Галатіїв. Читаємо з послання до Галатіїв, 4 розділ, вірші 6 по 7. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва, Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Цю спадщину Бога віруюча людина отримує автоматично, та цю спадщину Бога віруюча людина не може втратити. Ставши дитиною Бога, віруюча людина назавжди залишається сином Бога. Успадкування за народженням є безкоштовним даром, що не включає в себе ніякої праці віруючої спасенної людини. Ця спадщина Бога гарантує вічне життя для кожної народженої згори людини. У посланні до Ефесян у першому розділі апостол Павло пише про цей самий спадок. Послання до Ефесян, перший розділ, вірші 11 по 14. У нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоби на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. Тобто перший вид спадщини, про який написано в Біблії, є успадкування самого Бога. І про цей вид спадщини, де сам Бог є спадщиною, теж написано і в Старому Заповіті.
Читаємо з книги Повторення закону з 18 розділу, вірші 1 по 2. Священникам Левитам, усьому Левієвому племені не буде частки та спадку разом з Ізраїлем. Огняні жертви Господа та частки його будуть їм. А спадку не буде йому серед братів його. Господь, він спадок його, як він говорив був йому. Левити, на відміну від решти народу Ізраїля, не повинні були мати спадщини землі. Але дарунок мати Бога як свою спадщину належав не лише левитам, але й усім, хто знає Господа. І у Псалмі 16, у 5 вірші ми про це читаємо. Господь – то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Другий вид спадщини, про який написано в Біблії, є успадкування від Бога. Це спадок, який дається Богом через вірність, послух та служіння спасенної людини. Це зароблена спадщина, і вона дає право на посади, нагороди та владу у Небесному Царстві. У своєму посланні до Колосян апостол Павло називає цю спадщину нагородою спадщини. Читаємо з послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, вірш 24. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. Звернемо увагу, що тут є умова прийняття нагороди спадщини. І цією умовою є служіння Господові Христові. Ще прочитаємо інші вірші, які говорять про нагороду спадщини та умови для її отримання. Читаємо від Євангелія від Матвія, 24 розділ, вірші 45 по 47. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїм челядниками давати своєчасну поживу для них? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. Тут умова отримання нагороди спадщини є теж служіння та бути вірним та мудрим.
Читаємо з другого послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, 12 вірш. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємось, то і він відцурається нас. Тут умова отримання нагороди спадщини у цьому вірші царювання, царювання з Господом є терпіння. Читаємо послання апостола Якова, другий розділ, 5 вірш. Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке він обіцяв тим, хто любить його? Тут умова успадкування царства є любов до Господа. Ісус Христос сказав, що це означає любити Господа. Євангелія від Івана, 14 розділ, 15 вірш, ми читаємо. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Як цікаво, Ісус Христос каже про дотримання заповідей. На відміну від мати самого Бога як спадщину, спадок від Бога, як у Старому Заповіті, так і у Новому Заповіті, завжди залежить від вірності, поведінки та праці спасенної людини. Усі народжені згори, народжені від Бога люди є дітьми Бога. І тому ми маємо безкоштовний дар успадкування від народження, який ми ніколи не можемо втратити. Але не всі християни отримують спадщину від Бога, тому що ця спадщина від Бога, вона заробляється вірністю, послугом та наполегливістю. Ми стаємо спадкоємцями Бога під час нашого народження згори без жодних умов. Але щоби стати співспадкоємцями з Христом, треба залишитися вірним та принести плоди віри. Ми не можемо втратити своє вічне життя, але ми можемо втратити позицію влади у Його царстві.
Ми отримуємо успадкування Небесного Царства як нагороду за вірний спосіб життя тут, на землі. Це є нагорода переможцям, тим, хто зробили вибір жити життям Христа та дали можливість Христові жити через себе. Цю нагороду, цю спадщину від Бога можна втратити, про що і попереджав апостол Іван. Євангелія від Івана, 2 розділ, 8 вірш. «Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду». Чим більше ми зрозуміємо цю настанову, тим краще ми зрозуміємо слова апостола Якова, хто писав у своєму посланні. Читаємо з Якова 1 розділ, 22 вірш. «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». Щоби отримати спадщину від Бога, потрібно не тільки знати Божу волю, але й виконувати її. Наприклад, в Євангелії від Луки, 6 розділ, 46 вірш ми читаємо: «Що ви звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю?» Те, що нам треба робити, те, що нам говорить Господь, є те, що нам треба освячуватися. Наше освячення є Його волею. Ми читаємо у першому посланні апостола Павла до Солунян, 4 розділ, 3 вірш. «Бо це воля Божа, освячення ваше». Про зв'язок спадщини та освячення теж можна читати у діяннях святих апостолів. Дії, 20 розділ, 32 вірш ми читаємо. «А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених». Спадщина приходить в результаті збудування, тобто доведення до зрілості, зміцнення, наставлення словом Його благодаті.
Бути збудованим означає духовне зростання. Слово Божої благодаті забезпечує процес нашого будування та отримання майбутньої спадщини. Спадщину від Бога буде дано лише тим, хто буде зрілим у вірі, як нагорода за вірність та служіння. Про цю спадщину теж писав апостол Петро та про її умовний аспект. Ця спадщина зберігається через віру. Перший лист апостола Петра, перший розділ, вірші 3 по 5. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непоручну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тут апостол Петро пише не про небо, а про спадщину, що є захованою в небі. Наше виправдання перед Богом, наше спасіння, воно приходить миттєво. Але у п'ятому вірші ми читаємо про спасіння у майбутньому часі, тому що це стосується великого спасіння. Хоча ця спадщина для нас зберігається Богом, щоб її не втратити, ми також повинні берегти себе та залишатися вірними. Читаємо від послання Юди, вірш 21. Бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Читаємо також другий лист Івана, 8 вірш. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Теж спадок, який зберігається для нас на небі, є загальною темою винагороди, яку можна знайти у нагірній проповіді. Євангелія від Матвія, 6 розділ, вірші 19 по 20 ми читаємо.
Не складайте скарбів собі на небі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Розрізнюючи між поняттям Бога як нашу спадщину та спадщину від Бога, та нашу участь та відповідальність у утриманні цієї спадщини від Бога, ми можемо краще зрозуміти вірші застереження в Біблії, які є направлені до віруючих людей. Наприклад, послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 17 вірш. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоби разом із Ним прославитися. Також другий лист апостола Павла до Тимофія, 2 розділ, 12 вірш. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємось, то і Він відцурається нас. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Є два види спадщини. Перша спадщина, спадщина самого Бога, належить кожній віруючій людині, тому що вона є сином Бога. Друга спадщина називається спадщиною від Бога. І отримання спадщини від Бога залежить від життя віруючої людини тут, на землі. Ця спадщина від Бога отримується за вірність та служіння Господу. І нагородою цієї спадщини буде стати співспадкоємцем Господа Ісуса Христа. Слід зазначити, що Святий Дух допомагає віруючим людям досягти цієї нагороди співспадкоємства Христового у Небесному Царстві. Перш за все, Святий Дух запечатує нас, потім дає нам силу освячуватися та силу перетворюватися на образ Христа для нашої майбутньої спадщини. Усі віруючі люди мають доступ до сили Святого Духа, яка дозволяє нам стати переможцями та спадкоємцями. Не тільки спадкоємцями Бога, але і співспадкоємцями Господніми, співспадкоємцями Христовими. Тобто отримати спадщину від Бога.
На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо поняття учасники Христа. Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.